Тож, доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні розповім історію цієї машинки. Вона в мене вже, в принципі, досить давно. І я для себе поставив таку ціль час від часу, ті, що на вітринці, запускати, перевіряти. А це в будь-якому випадку гарний крок, щоб подивитися, як кавоварка працює. От. Запустив цю. Це в нас шістнадцятого року з Німеччини J десять, наче, наче так. По суті, J дев'ять точка три була в домашньому використанні, щось у неї невеликий пробіг. Я продаю за шістнадцять п'ятсот, наче, по-моєму, так. От, е, запускаю, там залишив стандартні жорнова, роблю каву, а вона така слабкувата виходить, думаю, ну, впевнено, на той момент е, не було жорновів, е, вирішив залишити якусь таку середню зношені в цій машині, так буває, не дивлячись там, скільки пробіг, чи шість вона показує, чи сім, щось таке, може таке бути. Лишити, то вирішив старі жорнова. От. Думаю, заміню, вже є так-то, і поставив ті, що в мене універсальні китайські, скажімо так. От дивіться, вони загалом то оце нарізка під Саеко, чесно кажучи. От. Але так сталося в ті моменти, коли створювались перші кавомашини, що плюс-мінус воно все підходило. От. То отакі жорнова підходять на Міліти, підходять до Юра, в принципі. От. То поставив ці жорнова, і тут почався треш просто. Я взагалі не міг зрозуміти, що сталося з кавоваркою. Я подумав, що відкрив якийсь новий етап в її житті, то знайшов якісь проблеми, яких раніше не було. От. Це потім я зрозумів, що вся проблема в цих жорновах. То тут повний треш. Тобто я налаштовую жорнова. Каву вона першу робить. Другу щось починає повільно капати. Я роблю помол мен-, е, більшим. Це зрозуміло, коли повільно капає. А воно так само повільно капає. Ну, думаю, ладно, роблю ще на чотири кліка більшим. Воно так само повільно капає. Я переставляю регулятор. По суті, я від того першого значення поставив плюс вісім. Воно робило однаково. Ну як так може бути? вісім в одну сторону, вісім в іншу, а в принципі готування то саме так. І то, що воно капало, це пів, пів біди. Почало текти з мультиклапана. В цій машинці як зроблено? Та в принципі, як в Мілітах також, що мультиклапан напряму під'єднаний до клапану тиску, який йде в заварний блок. А от, коли створюється великий тиск для готування, цей клапан відкривається і подає, там, по-моєму, чотири бари, щось таке. Бувають на два, бувають на чотири бари. З автоматами З автоматом, певне, менше, тобто там, де мультиклапан стоїть, там, по-моєму, ну, не, не буде, щось таке. Хай буде навіть чотири. На чотирьох барах він відкривається, подає в заварний блок. Єдине питання, що якщо заварний блок забит мілким кавовим пилом, вихід води не відкриється і вона повинна бігти кудись. Вона бігла через головку мультиклапана. Що це значить? Що треба міняти один мультиклапан, я ж то знаю. Коротше, купив вживаний мультиклапан. Поставив то саме. Я вже збирався дзвонити власнику того мультиклапана, який мені його продав, і казати йому велике дякую, розбиратися. А потім в якийсь момент вона бах, перестала текти. Я думаю, ну також не буває, якщо мульт тече, то він тече. Коротше, загадка. Потім мене догнало в кінці кінців, що ну, жорнова якось дивно себе ведуть. В кінці кінців навіть залишилось тим, що розірвало трубку на новому мульту. Він, походу, ну він стоїть вже там, він, походу, досить потужний, гарний, що створював такий тиск, що луснула трубка. Ну, мульт після цього потік, звісно, але розірвати армовану трубку, це, о, цей тиск витримав цей мультиклапан, ну, це приємно і це показник. От. Але коли там контур нагнітав тиск в безкінечність, то, звичайно, воно звідкись текло, і текло воно з мульта. Коротше кажучи, оце його рідні жорнова. Поставив замість них з якоїсь нівони, теж попадалась нівона, ставив, поміняв там отакі нові, і там нормально працювало. Це, от, до речі, теж цікава думка. Що от кажу, ну, тобто я теж кажу, що Юра дуже, дуже надійна. Так, але до мілкого помолу вона відноситься теж досить складно. В мілітах пробиває дренажника, в стику, де носик входить. А в юрах, по ходу, ну, в цих старих конструкціях, та й, думаю, в єшках теж і в сучасних, тече мульт. То ще невідомо, що краще то. Допустим, перенавантаження системи, ну, гарно було б, щоб був аварійний клапан збросу тиску. А тут або він не спрацьовує, або я навіть не знаю, ну, реально текло з мультиклапана. Ну, така. То, до чого все? Чомусь то там міліти з цими жорновами легше справляються. А, тут, звичайно, на цій машині якась, ну, цікавий редуктор кавомолки, він з великою кількістю значень налаштувань. Тобто я б навіть сказав би від мінімума до нуля чи п'ятнадцять, чи двадцять. Ну, тобто, ну, це дуже багато. Ну, тобто, тут незвичайна кавомолка. От. Але факт все ж лишається тим, що ну, от Юра погано відноситься до мілкого помолу. Давайте я от зараз знайшов той мінімум, який існує, запускаю і дивимося.
На якому помолі реально Юра буде працювати. І ще, і все це ще до того, що оригінальні жорнова і оригінальні кавомолки — це так-то оригінальні. Якщо ми беремо щось схоже, ну, навіть, навіть. Ці жорнова нові, але вони формою не підходять. От в чому питання. Може, це якось склалось. Ну, я кажу, ця машина з цими жорновами взагалі не дружила. От я таке перше бачу, наскільки от просто незрозуміла поведінка кавоварки. То, от, Міліти з Нівонами, ще раз кажу, до цих жорнова ставляться легше і воно працює. І навіть коли є зброс тиску, він йде через дренажник, і це логічно. Тут е, тече мульт, і або це мульт сам тече, або все ж таки мілкий помол, це вже вам треба здогадуватись. Ну, таке собі. Так. Промивочка. І зробимо чашечку еспресо. А потім покажу, які таблетки робить. Ну, така досить дивна історія. Я ж кажу, ця кавомашина раніше працювала, я перед тим, як на вітрину ставить, все одно все роблю, всі роблю, всі тестую. Ну, от. Несумісність, коротше кажучи. Так, еспресо. Пише нам, додайте зерна, що ми і робимо. Зараз дозбираю вже і, в принципі, лишу ті налаштування, які є. Так, давайте ближче. До речі, це четверта міцність. Бо я п'ятої вже, ну, просто дуже боюся. Давайте ближче жорнова. Це зношені, вони не виглядають настільки страшно, чесно кажучи. Ну, з жорновами досить складно, насправді, тобто зрозуміти, що їм капець. Тобто простіше замінити на інші. От, давайте навіть ще по часу додамо. Так, нормальна кава, але е, це не надмілкий помол. Тобто, допустим, міліта все ж е, меншим зробить, а ця юра щось не хоче переварювати. Ну, я думаю, так воно і є. Плюс. Що юра все ж трохи більший помол потребують. А як це відноситься по смаку? Ну, в принципі, це різні зерна а, себе проявлять. Більші зерна, в принципі, цей не надмілкий помол, а навпаки.
Полюбляють. Тобто, якщо надмілкий помол нам знищує смаки і додає гіркоту, то такий трохи полегшений дозволяє розкрити більш приємний смак. Так, ну дивимося. Ну, це продо. В принципі, ц... Он, давайте ближче. Та сама кава, та сама таблетка. Досить крупнуватий помол. І меншим його робити на от такій J дев'ять серії, ну, явно не варто. То так. Ну, сподіваюсь, було цікаво. Така історія встановлення нових жорновів, яка привела до повного трешу системи, скажімо так. А все, все сталося тільки після отаких жорновів. То, коли ставите, будьте обережні, все перевіряйте і поступово зменшуйте помол. Краще почати з великого і робити менше-меншим, щоб знайти ту ділення, коли кавомашина вам скаже, вже стане, менше не треба. І Jura вам скаже таке слово раніше, ніж, допустимо, Меліти. Дякую.